Легонечко так. Так, так, так. Треба буде якось розібратися потім, як музику врубати. Типу, як розділити доріжки, типу, щоб на Ютубі музика не грала, на Твічі грала і щоб я її чув. Я би тоді там всякі такі класні наші пісні слухав. Було б кайф. Один артовод в бою, який буде фокусити мене. У них два сім сім, по ідеї, встигає проїхати, і бешка тільки. О, бешка. І п'ятий не пікає. Ну тут чіф і тайп. Ну тайпа мені на чіфтейні перестріляти варіантів нема. Боже, тут бабаха випікнула. А то ще, ще один актор? О, о, диви, Швертваль. Шверталь. Оцей Шверталь. Коротше, в типа вообще, в танка вообще нічого нема, щоб ви розуміли. В танка взагалі нічого нема, окрім броні башні. І то така ситуативна. Реально, в танка вообще нічого нема. Ну там, походу, той же самий актор попався.
Дивись, як бешка проїхала. Моментально. Я танканув є третього, уявіть собі. Рикошет від бешки, а я получаю, ну. Смішно було. Дивись, а він на Стінгера нажме, да? Прикиньте, мені просто дозволили настріляти чотири ка дамага. Мені просто подарували чотири ка дамага, щоб ви розуміли. Треба якось цього... О, є третій ка де. Треба якось цю дробіну закрити. Де-де-де-де-де-де, сотка. От. Нормально, каточок. Можна через каточок його розібрати? Ай-яй-яй. Блін, ну цей недо... недоїжджений. п'ять вісімсот. Прикиньте, я ще й п'ять вісімсот даю в такому бою. Як же вони хочуть мене загризти, я вахую. Сотка нажимає W, це мій клієнт. Це мій клієнт. Якщо він нажме W, це буде імба. Боже мій, це мій пацанчик. Стій. Який же ти красавчик, блядь. Мега соска. Просто є третього добити. Хорошо, поїхали. Нажимайте W. Дивись, вони зараз його просто зірвуть. Чому Фош боїться? Єбать, він сракою до нього стоїть, а Фош боїться.
Ай-яй-яй-яй-яй. Піздець, його арта пробила. Фош внизу впав. Мені треба одну пайку дати. А я не встигну, щоб ви розуміли. Ну дайте я проб'ю танк. Є. десять триста сюди. Ах, сосочка. Соска, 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 сюди. десять триста. Юху! <laughs> Нормально, нормально. Акторів була ціла купа. Тудим-сюдим і є десять ка. Дякую, Black Wolf, привіт. Але з акторами записав. <laughs> Нормально, нормально, мені сподобалось. Нормально, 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 нормально. Нормально, нормально. Нормально, я задоволений. Сюди. Цю беброчку. А ну.